Доброго вечора.
Кидай швидко.
Ми маємо з собою лід. Трошки зараз цього льоду кинемо сюди, трошки сюди і ще більше сюди. От. Як ви вже, мабуть, здогадалися, ми будемо зараз приймати, переймати участь в естафеті Ice Bucket Challenge.
Я від Ляни Двораковської.
А я від...
Я не знаю.
<laughs> від Бориса, від Бориса, від свого колеги Бориса. От.
Давай.
Отже,
Та давай. Три, чотири. Капець. Я хочу передати те задоволення молодій мамі Христині Тарновецькій і своїм родичам улюбленим Назару Жовтанецькому і Наді Чубі.
а я передаю естафету своєму колезі Назару Піху, своєму молодшому чортяцькому братові Павлові Петрущуку і своїй колишній хорошій подрузі, колишній співробітниці, хорошій подрузі Олі Лабі.